В Україні впроваджується жорстка економія. Ми опинились на межі банкрутства. В Білгород-Дністровській районній державній адміністрації розробили заходи, як зекономити державні кошти та знайти додаткові. Основне завдання на найближчий час – зекономити якмога більше коштів. На колегії Білгород-Дністровської районної державної адміністрації на порядок денний було винесено лише одне питання, присвячене саме цьому. З самого початку оголосили, будуть скорочення працівників, грошових надбавок і фінансування для ремонтів, будівництва та інше.
Служба буде скорочена, і тому, як би ми не хотіли цих 26 людей зберегти, на цих посадах ми не зможемо, тому що треба виконувати постанови вищестоящих державних органів. Але цими людьми потрібно буде зайнятися, потрібно буде подумати, як їх працевлаштувати.
Неприємні заходи – не вигадка місцевого керівництва, а виконання постанови та розпорядження Кабінету міністрів про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету, та про заходи щодо збалансування місцевих бюджетів у 2014 році в процесі їх виконання.
На підставі даних документів було складено доручення голови обласної державної адміністрації від 17 березня, яким нам було доведено розробити план заходів і затвердити на сесії районної ради.
В рамках економії запропоновано зменшити фінансування обласних регіональних програм, залишити тільки першочергові, а нові не розробляти, скоротити підтримку громадських організацій, благодійних фондів, небюджетних установ, переглянути перелік об'єктів будівництва та ремонту, зменшити залежність комунальних підприємств від бюджету. В одному з пунктів розгорнутого плану зазначено припинити збільшення чисельності працівників, заповнення вакантних посад, крім керівників та їх заступників. Тимчасово не сплачувати грошові винагороди за сумлінну безперервну працю, зразкове виконання трудових обов'язків в органах місцевого самоврядування. Для працівників бюджетних установ також переглянуть заохочувальні виплати у відповідності до навантаження та результативності праці. Займуться пошуком та виявленням так званих мертвих душ і проведенням інвентаризації. Протягом року під забороною придбання автотранспорту для службового використання, меблів, мобільних телефонів, ноутбуків. Щодо культури та мистецтва, тут мінімізація витрат на відзначення дат ювілеїв, крім Дня Конституції, Дня Незалежності, Дня Перемоги та Дня пам'яті жертв Голодомору. Не забули про прозорість та законність проведення тендерних закупівель і корупцію.
Також забороняється Транспортне обслуговування посадових осіб за викликом, обмеження розміру місячної заробітної плати керівних працівників органів державної влади 15 розмірами мінімальної заробітної плати.
Окремо розробили заходи по збереженню коштів для районної ради. Так, пропонується не видавати грошові винагороди, заохочувальні витрати, доплати, припинити витрати на оплату мобільного зв'язку, обмежити службові відрядження за кордон та інше. Протягом року будуть не тільки економити, але й шукати додаткові кошти. Один з резервів для наповнення бюджету – плата за землю, також оренда та відчуження комунальної власності. В плані по збереженню коштів 5 напрямків. Усього планують таким чином отримати близько 7 мільйонів гривень. Голова райдержадміністрації вважає, сума реальна. Плани буде винесено на затвердження районної ради, яка відбудеться 10 квітня.